Фух, як мене вже ця школа задовбала, йолки-палки. Ну добре, заходимо, відчиняємо двері, зачиняємо ми двері, далі роззуваємося ось так, ну і можна йти з собою за комп'ютером.
Ей, синок, ей, синок!
А, мам, що таке? Що таке?
Підійди но сюди.
Ну так, підійшов, що таке?
У мене для тебе є новина.
Яка?
Ти їдеш зараз до бабушки в село.
В смислі? Я ж хотів в комп'ютері пограти.
Ніяких ні, тебе внизу батько чекає, іди до нього і поїдеш в село до бабусі.
Та яке село до бабусі? Я ж тільки прийшов зі школи, хотів пограти свій в комп'ютер. Ну що це таке?
Ти мені не сперечайся, собирай речі і їдь до бабусі в село. Зрозумів?
Та зрозумів, господі. Ну добре, в принципі, зараз я складу всі свої речі і, в принципі, поїдемо. Ех, блін, знову в село, ніяких інтернету, ніякого комп'ютера, це якийсь капець, друзі. А ви, будь ласка, напишіть в коментарях, чи ви теж їздите літом до бабусі своєї. Тому що я кожні канікули їду до бабусі в село. От погодьтеся, друзі, там в тому селі ні інтернету, ні в телефоні не пограти. Ну, хіба що якщо в тебе є без інтернет ігри. Це якийсь капець, друзі. Ну, перед початком цього відео, будь ласка, підтримайте мене лайкосиком і підпишіться на мій ютуб канал. З вами ArtiMiner. І мені прийдеться собирати речі і їхати до своєї бабусі. Так, ну що, зачиняємо ми за собою двері. Ну що, в принципі, мам, я поїхав.
Ні пуху, ні пера, синок.
Так к чорту, мам, в принципі, ну що, в принципі, давайте ми тут взуємося, опа, взуваємося, і зараз підемо, ми будемо спускатися до мого тата, будемо сідати в машину і їхати до цієї бабусі в село. Це якийсь капець, ну... В принципі, тут і є і плюси, і мінуси. Що мінуси, що там немає ніякого інтернету, а плюси, що там свіже повітря, в принципі, природа і так далі. Так, відкриваємо двері, зачиняємо, ну і, в принципі, о, в принципі, тат, привіт!
Привіт, синок, ну що, готовий їхати?
Та прийдеться мені вже їхати.
Ну то сідай в машину, поїхали.
Та прийдеться сідати. Так, в принципі, сідаємо сюди і поїхали.
Ну що, синок, привіз тебе до бабусі, в принципі, відпочивай, а я поїхав.
Е, тато, та забери мене звідси, я в цьому селі не хочу проживати.
Ні, синок, мене мати попросила тебе сюди завести, ось ти і тута. Бувай.
Е, тато, та куди ти поїхав? Йолки-палки, друзі. Мене привезли в село, це капець. Ну, ходімо, в принципі, хоч до бабусі поздороваємося. Так, привіт, бабусю.
О, привіт, внучок.
Привіт, привіт, бабусю. Ну що, в принципі, як в тебе справи?
О, то справа в мене все добре, а в тебе як, внучок?
Та ось, в принципі, мене тато завіз до вас. В принципі, прийдеться мені вас погостювати.
О, внучок, ну давай хоч підеш в будинок чи що. Ходімо, в принципі.
Та ходімо, бабусю, що мені робити ще?
Ну що, внучок, ось, в принципі, мій кабінет під назвою кухня, як тобі?
Ой, бабуся, тебе така кухня красива, це капець якийсь.
Ой, та дякую тобі, великий внучок. Ходімо, внучок, я покажу твою кімнату.
Ну ходімо, в принципі, так. Ну що, це, в принципі, моя буде майбутня кімната?
Так, внучок, це буде твоя кімната.
Ой, бабуся, дякую тобі велике. Ну все, в принципі, я пішов відпочивати, тому що мене тато привіз, я такий втомлений, зморочений, тим більше після школи.
А, ну відпочивай, внучок, відпочивай, а я піду працювати.
Добре, бабусю, я пішов. До побачення. Так, опа, сюди ми заходимо. Ну, що, в принципі, ось така у мене, друзі, кімната буде. Це капець якийсь, друзі. Ля, ви подивіться, як тут все красиво, як тут все мило. Тут такі штори прикольні, диван такий прикольний червоний.
Внучок!
А, бабусю, що таке? Іду, іду, іду. Так, ідемо, ідемо, ідемо. Ну що, бабуся, що ти хотіла?
Внучок, нам трохи супчика поїж.
Ой, бабусю, дякую тобі велике за такий супчик. Ну все, в принципі, я пішов їсти.
Давай, внучок, приємного апетиту тобі.
Дякую тобі, бабуся, дякую. Хух, в принципі, ви подивіться, яка у мене бабуся добра. Ви подивіться, вона мені зварганила якийсь такий супчик прикольний. Давайте ми, може, зараз поїмо. Ой, боже, який супчик вкусний, йо-майо. Ні, ну суп у бабусі дуже-дуже смачний. Хух, в принципі, ну що, в принципі, я наївся. Давайте ми, може, візьмемо телефон, ляжемо ми на ось це чудове ліжко і зараз полистаємо стрічку Тіктока. Опа, в принципі, полистаємо, полистаємо, полистаємо.
Внучок!
А, бабусю, що таке, що таке? Зараз іду, зараз іду. Так, відчиняємо двері. Що ти хотіла, бабусь?
Внучок, у мене спина больна, може, будь ласка, піти огород скопати?
Огород скопати?
Так, внучок, тому що в мене спина так болить, не хочеться її підірвати.
Ну, добре, бабусю, я зараз піду скопаю. Це, якщо я не помиляюся, десь там огород.
Так, внучок, ну я думаю, ти знайдеш його.
Добре, бабусю, заради тебе я зроблю це. Так, ну що, в принципі, ходімо, підписники. Зараз допоможемо ми нашій бабусі. Зараз допоможемо ми нашій бабусі. Так, і я так зрозумів, ось цей огород. Ось цей огород. Я так зрозумів, що іменно цю пшеницю треба буде скопати. Ну добре, давайте будемо ми цю пшеницю і скапувати. Ну добре, коротше, зараз я бистренько цю пшеницю скопаю. Скопаю ось таким чином. Засажу її і, в принципі, вернуся я до вас.
Фух, в принципі, ну все, я скопав цей огород, в принципі, на вулиці вже сідає сонце, я думаю, що може вже пора йти додому, відпочивати і лягати спати. Так, опа, заходимо, заходимо, заходимо. Ну що, в принципі, все, бабусі, я зробив, я вскопав твій огород.
Ой, внучок, молодець, ну а тепер можеш йти відпочивати і лягати спати.
Добре, бабусь, я пішов відпочивати. Хух, в принципі, ну що, давайте підемо ми вже відпочивати. Уже ніч як не як, так що давайте будемо ми сюди йти і лягати ось так спати. Опа, лягаємо, лягаємо, лягаємо. Ех. М. М.
Внучок!
А, а, що таке? Що таке, бабусю, що сталося?
Внучок, до тебе тато твій приїхав. Бігом йди до нього.
Тато, тато приїхав, а ну-ка давайте ми підемо до тата, давайте, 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 бистренько, бистренько до цього тата підемо, це капець. Друзі, тато приїхав. Так, тато, тато, привіт, привіт!
Привіт, синок, ну що, готовий їхати в місто?
Так, тато, так, тато, я вже готова їхати в місто.
Ти все взяв?
Так, тато, я все взяв.
Ну тоді поїхали, синок.
Так, ну тільки почекай, я дещо хочу договорити дещо.
Що ти хочеш договорити?
Ну, ось це. Ну що, друзі, ось таке в мене вийшло відео. Дякую, що ви подивилися це відео до самого кінця. Надіюся, що ви вже поставили лайк та підписалися на мій YouTube канал. З вами був ArtiMiner. Також переходьте на мої відео зліва і справа. Дякую!
Синок, з ким це ти там розмовляєш?
Та ні з ким.